Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! І мене звати Олександр. І я вам розкажу про погоду на Тернопільщині. У Тернополі двадцять сьомого листопада сонце в цей день було рідко з'являлося із-за хмар, без опадів. Температура повітря плюс п'ять градусів тепла, а вночі нуль градусів. На Тернопільщині двадцять сьомого листопада зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс шість градусів тепла, а вночі мінус один градус морозу. Передаю привіт Наталії Гуменній і бажаю гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.